Покльовочка перва. Ось такий карпік, кілушний. Клюнув на горошину і попапчик шовковиця. Початок є. Всім привіт! Вийшов на коропа на рибалочку. Вже одного коропа піймав, трошки більше кіла. Клюнув на горошину і попапчик шовковиця. Товстолоб гуляє. Попід берегом ходить так близько 5-6 метрів.
А брати не бере. Я бачу, він тут ходить біля мене, туди-сюди. Вже закинув метрів 12. Чекаємо. Зранку був дощ. Може, щось і проклюне. Клює. Є карпік. А так слабо бере. Там в мене великий крючок. Стоїть цілий попап і горошина. Це рак смикає. Щось сцепилось. Так слабо клював. Толстолоб ходить.
Знову кілушний. А чого ж він так слабенько клює? О, понравилось йому попапчик. У мене крючок великий тут. Попапчик цей. Шовковиця. Пара лебедів на озері. Товстолоб так гуляє, от закину на коропа, падає тільки в воду груз, і там зразу випригує товстолоб малий. Розгулявся він, може, через той короп не хоче брати. Дві покльовки було, а вже половина другої. Перезакину я на товстолоба. Щось цепилось.
Клював карась, но так клює, що я навіть не думав, що він є. Непоганий карась. Четверта година, буду собиратися, щось тучка насувається, дощ передають на вечір. Покльовок нема, до обіду піймав два карпіка, одного карасика. І все. Товстолоб не бере, ходить, но не бере. До побачення і до нових рибалок. Надію, що буде краще.